Завдяки посиленому складу Правинорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правинорфорте чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Де з амуніцією та боєприпасами авіабази і сховища з пальним. Нафтоналивний порт це не повний перелік того, що українські баспілотники вразили протягом тижня у Росії та в окупованому Криму. Дані підтвердили у Генштабі ЗСУ. Сили балотних систем у співпраці з іншими підрозділами нищать військові резерви ворога. Заразом підривають і логістичні можливості. Де вибухало і що залишилося після ударів, дізнавалася Анна Басова. Потужні вибухи розбудили жителів міста Майкоп, що в республіці Адигея. В ніч проти четверга на Росію вкотре полетіли українські безпілотники. Цілились у військовий аеродром Ханська, на якому дотепер дислокувалися авіаційна бригада і бойові літаки су 34 та су 27 У генштабі ЗСУ вже підтвердили, склад боєприпасів уражено. Інформацію щодо винищувачів уточнюють. Тим часом російські медіа звітують, евакуювали 1300 людей і збили 92 БПЛА. За кілька годин до цього грандіозний феєрверк осяяв небо над Краснодарським краєм. Тут ворог зберігав іранські дрони. Одним ударом ЗСУ знищили одразу 400 таких безпілотників. А це близько 5% від загальної кількості шахедів, запущених по Україні від початку повномасштабного вторгнення. Абалдіть. Тих новин від генштабу цього тижня було чимало. Напередодні сили безпілотних систем ЗСУ відпрацювали по місту Карачев, що на Брянщині. Атаку дронів власними дахами відбивав 67-й арсенал головного ракетного управління Міноборони РФ. Здетонували артснаряди, зокрема північно-корейські, а також керовані авіаційні бомби. Так, уже четвертий день поспіль горить на у Феодосі, у тимчасово окупованому Криму. Це підтвердив, зокрема, й так званий голова окупаційної адміністрації міста Ігор Ткаченко. Про обстановку тактивно замовчує, та з численних відео все й так стає зрозуміло. Мережею ширяться жарти. Мовляв, це подарунок від українців путіну. Адже Феодосійську нафтобазу підірвали в ніч на 7 жовтня, коли кремлівському диктатору виповнилося 72 роки. Ба Більше поцілили не просто у сховище, а у нафтоналивний порт, що може значно підірвати логістику ворога. Адже приборкати полум'я не можуть і досі. Тим часом партизанський рух АТ повідомив, за переміщеннями пального по півострову пильно стежать і тримають руку на пульсі. Анна Басова подробиці, телеканал Марафон, єдині новини.